НАСО, глава 7. Того дня, коли Моше закінчив встановлювати святилище, помазав його, освятив його і все його приладдя, а також жертовник і все його приладдя. Коли він помазав і освятив все це, вожді Ісраеля, глави отчих домів, ватажки колін, які були поставлені над обчисленими, зробили приношення. Вони доставили своє приношення Господу: 6 критих возів і 12 биків, по одному возі від двох вождів і по бику від кожного з них, і поставили їх перед святилищем. Господь сказав Моше: прийми це від них для робіт при шатрі зустрічі і розподіли між левітами за потребами роботи кожного з них. Моше взяв вози та биків і передав їх левітам. 2 вози і 4 биків він передав синам Гершона за потребами їхньої роботи. 4 вози і 8 биків він передав синам Мерарі за потребами їхньої роботи під керівництвом Ітамара, сина священника Агарона. А синам Кегата він не дав нічого, тому що їхня служба переносити святині на плечах. Вожді зробили приношення для освячення жертовника у день його помазання. Вони доставили свої приношення до жертовника. Господь сказав Моше: нехай щодня один із вождів здійснює приношення для освячення жертовника. У перший день здійснив приношення Нахшон, син Амінадава, із коліна Єгуди.
Ось його приношення: одне срібне блюдо в 130 шекелів вагою і одна срібна чаша в 70 шекелів вагою у шекелях святилища. Обидві посудини були наповнені пшеничним борошном тонкого помелу, змішаним з оливковою олією для хлібного приношення. Один золотий ківш вагою в 10 шекелів, наповнений пахощами. Один молодий бик, один баран і одне однорічне ягня для жертви всеспалення. Один цап для жертви за гріх. І для мирної жертви 2 бики, 5 баранів, 5 козлів і 5 однорічних ягнят. Це приношення Нахшона, сина Амінадава. Другого дня зробив приношення Нетанель, син Цуара, вождь коліна Іссахара. Ось яке приношення він здійснив. Одне срібне блюдо в 130 шекелів вагою і одна срібна чаша в 70 шекелів вагою у шекелях святилища. Обидві посудини були наповнені пшеничним борошном тонкого помелу, змішаним з оливковою олією для хлібного приношення. Один золотий ківш вагою в 10 шекелів, наповнений пахощами. Один молодий бик, один баран і одне однорічне ягня для жертви всеспалення. Один цап для жертви за гріх. І для мирної жертви 2 бики, 5 баранів, 5 козлів і 5 однорічних ягнят. Це приношення Нетанеля, сина Цуара. Третього дня зробив приношення вождь синів Звулуна, Еліав, син Хелона.
Ось його приношення: одне срібне блюдо в 130 шекелів вагою і одна срібна чаша в 70 шекелів вагою. У шекелях святилища обидві посудини були наповнені пшеничним борошном тонкого помелу, змішаним з оливковою олією для хлібного приношення. Один золотий ківш вагою в 10 шекелів, наповнений пахощами. Один молодий бик, один баран і одне однорічне ягня для жертви всеспалення. Один цап для жертви за гріх. І для мирної жертви 2 бики, 5 баранів, 5 козлів і 5 однорічних ягнят. Це приношення Еліава, сина Хелона. Четвертого дня зробив приношення вождь синів Реувена Еліцур, син Шедеура. Ось його приношення: одне срібне блюдо в 130 шекелів вагою і одна срібна чаша в 70 шекелів вагою. У шекелях святилища обидві посудини були наповнені пшеничним борошном тонкого помелу, змішаним з оливковою олією для хлібного приношення. Один золотий ківш вагою в 10 шекелів, наповнений пахощами. Один молодий бик, один баран і одне однорічне ягня для жертви цілопалення. Один цап для жертви за гріх. І для мирної жертви 2 бики, 5 баранів, 5 козлів і 5 однорічних ягнят. Це приношення Еліцура, сина Шедеура. У п'ятий день зробив приношення вождь синів Шімона, Шлуміель, син Цурішаддая.
Ось його приношення. Одне срібне блюдо в 130 шекелів вагою і одна срібна чаша в 70 шекелів вагою у шекелях святилища. Обидві посудини були наповнені пшеничним борошном тонкого помелу, змішаним з оливковою олією для хлібного приношення. Один золотий ківш вагою в 10 шекелів, наповнений пахощами. Один молодий бик, один баран і одне однорічне ягня для жертви всеспалення. Один цап для жертви за гріх. І для мирної жертви 2 бики, 5 баранів, 5 козлів і 5 однорічних ягнят. Це приношення Шлуміеля, сина Цурішадая. У шостий день зробив приношення вождь синів Гада Еліасаф, син Деуеля. Ось його приношення. Одне срібне блюдо в 130 шекелів вагою і одна срібна чаша в 70 шекелів вагою у шекелях святилища. Обидві посудини були наповнені пшеничним борошном тонкого помелу, змішаним з оливковою олією для хлібного приношення. Один золотий ківш вагою в 10 шекелів, наповнений пахощами, один молодий бик, один баран і одне однорічне ягня для жертви всеспалення, один цап для жертви за гріх. І для мирної жертви 2 бики, 5 баранів, 5 козлів і 5 однорічних ягнят. Це приношення Еліасафа, сина Деуеля. У сьомий день зробив приношення вождь синів Ефраїма, Елішама, син Амігуда.
Ось його приношення. Одне срібне блюдо в 130 шекелів вагою і одна срібна чаша в 70 шекелів вагою. У шекелях святилища обидві посудини були наповнені пшеничним борошном тонкого помелу, змішаним з оливковою олією для хлібного приношення. Один золотий ківш вагою в 10 шекелів, наповнений пахощами. Один молодий бик, один баран і одне однорічне ягня для жертви всеспалення. Один цап для жертви за гріх. І для мирної жертви 2 бики, 5 баранів, 5 козлів і 5 однорічних ягнят. Це приношення Елішами, сина Амігуда. У восьмий день зробив приношення вождь синів Менаше, Гамліель, син Педацура. Ось його приношення. Одне срібне блюдо в 130 шекелів вагою і одна срібна чаша в 70 шекелів вагою. У шекелях святилища обидві посудини були наповнені пшеничним борошном тонкого помелу, змішаним з оливковою олією для хлібного приношення. Один золотий ківш вагою в 10 шекелів, наповнений пахощами. Один молодий бик, один баран і одне однорічне ягня для жертви всеспалення. Один цап для жертви за гріх. І для мирної жертви 2 бики, 5 баранів, 5 козлів і 5 однорічних ягнят. Це приношення Гамліеля, сина Педацура. У дев'ятий день здійснив приношення вождь синів Бін'яміна Авідан, син Гідонні.
Ось його приношення: одне срібне блюдо в 130 шекелів вагою і одна срібна чаша в 70 шекелів вагою у шекелях святилища. Обидві посудини були наповнені пшеничним борошном тонкого помелу, змішаним з оливковою олією для хлібного приношення. Один золотий ківш вагою в 10 шекелів, наповнений пахощами. Один молодий бик, один баран і одне однорічне ягня для жертви всеспалення. Один цап для жертви за гріх. І для мирної жертви 2 бики, 5 баранів, 5 козлів і 5 однорічних ягнят. Це приношення Авідана, сина Гідоні. У 10-й день зробив приношення вождь синів Дана, Ахіезер, син Амішадая. Ось його приношення: одне срібне блюдо в 130 шекелів вагою і одна срібна чаша в 70 шекелів вагою у шекелях святилища. Обидві посудини були наповнені пшеничним борошном тонкого помелу, змішаним з оливковою олією для хлібного приношення. Один золотий ківш вагою в 10 шекелів, наповнений пахощами. Один молодий бик, один баран і одне однорічне ягня для жертви всеспалення. Один цап для жертви за гріх. І для мирної жертви 2 бики, 5 баранів, 5 козлів і 5 однорічних ягнят. Це приношення Ахіезера, сина Амішадая. В 11-й день зробив приношення вождь синів Ашера, Пагіель, син Охрана.
Ось його приношення: одне срібне блюдо в 130 шекелів вагою і одна срібна чаша в 70 шекелів вагою. У шекелях святилища обидві посудини були наповнені пшеничним борошном тонкого помелу, змішаним з оливковою олією для хлібного приношення. Один золотий ківш вагою в 10 шекелів, наповнений пахощами, один молодий бик, один баран і одне однорічне ягня для жертви всеспалення, один цап для жертви за гріх, і для мирної жертви 2 бики, 5 баранів, 5 козлів і 5 однорічних ягнят. Це приношення Пагіеля, сина Охрана. У 12-й день здійснив приношення вождь синів Нафталі, Ахіра, син Ейнана. Ось його приношення: одне срібне блюдо в 130 шекелів вагою і одна срібна чаша в 70 шекелів вагою. У шекелях святилища обидві посудини були наповнені пшеничним борошном тонкого помелу, змішаним з оливковою олією для хлібного приношення. Один золотий ківш вагою в 10 шекелів, наповнений пахощами, один молодий бик, один баран і одне однорічне ягня для жертви всеспалення, один цап для жертви за гріх і для мирної жертви 2 бики, 5 баранів, 5 козлів і 5 однорічних ягнят. Це приношення Ахіри, сина Ейнана. Ось дари вождів Ісраеля для освячення жертовника в день його помазання: 12 срібних блюд, 12 срібних чаш і 12 золотих ковшів.
Кожне срібне блюдо важило 130 шекелів, кожна чаша 70 шекелів, а всього в цих посудинах було 2400 шекелів срібла у шекелях святилища. У 12 ж золотих ковшах, наповнених пахощами, які важили 10 шекелів кожний, у шекелях святилища було 120 шекелів золота. Худоби для всеспалень всього 12 биків, 12 баранів, 12 однорічних ягнят, а з ними хлібне приношення, 12 козлів для жертви за гріх. Худоба для мирної жертви загалом 24 бики, 60 баранів, 60 козлів і 60 однорічних ягнят. Такі були дари для освячення жертовника після його помазання. Коли Моше входив у шатер зустрічі, щоб говорити з Господом, він чув голос, що звучав між двома керувами над кришкою на ковчезі свідоцтва. Звідти говорив із ним Господь.